Десята ранку, вулиця Весніна у Харкові. Костянтин Єршов чекає на трамвай. Викладач у житлово-комунальному коледжі, він щодня долає до роботи п'ять зупинок.
Ну, а сейчас я иду на пару, у меня третья, поэтому я заранее вышел.
Зараз я їду на пару, вона у мене третя, я завчасно вийшов.
Цією колією курсує двадцять шостий трамвай, він з'єднує індустріальний район із парком Горького. В один бік долає майже двадцять п'ять кілометрів та майже стільки ж зупинок. На початку року комунальне підприємство «Міськелектротранссервіс» замовило реконструкцію трамвайної лінії на Весніна та на Журавлівському узвозі, який до неї прилягає. Вартість робіт – три з половиною мільйони гривень. Планують залишити одну трамвайну колію і облаштувати на ній реверсивний рух в обох напрямках. Так розширять смуги для проїзду автомобілів, розповів телефоном заступник міського голови з питань інфраструктури Євгеній Водовозов.
Машины стоят в пробках, они создают хуже ситуацию, чем когда они едут. А у нас на Веснина вечная пробка. Это вынужденное решение. Город развивается, людей на машинах становится больше. Они же тоже жители Харькова.
Плохо это, потому что я на работу езжу, хоть и возраст такой, а я работаю.
Погано це, я ж на роботу їжджу, хоч і вік уже такий.
И мне на девять часов надо быть, обычно это сейчас пара, не первая.
Мені на дев'яту годину треба бути, це зараз пара не перша.
Щодня на роботу по Весніна їздить Вікторія Євсєєва.
Пик это шесть-семь, наверное, получается.
Пік заторів тут – це шоста-сьома година вечора і рано вранці.
Вот, и рано утром. Не такое большое расстояние, в принципе, здесь ну, движение есть.
Не така велика тут відстань, рух тут є. Не скажу, що критично, але якби розширили, було б дуже добре.
То есть, ну, не могу сказать, что прям критично, но было бы очень хорошо.
До півгодини в заторах простоює тут Євгенія Григор'єва, каже, іноді об'їжджає іншою дорогою.
Це довше виходить, але враховуючи простої, швидше можу добратися. Хотілося б, щоб це було навпростець.
На сайті мерії є петиція, автор Антон Храмов просить не знімати трамвайну колію. Каже, деякі відрізки на трамваї долає швидше, ніж на метро.
Речь идет о безопасности, очень важная вещь, мы мало о ней думаем, но у меня у самого трое детей, а жена вот ездит на автомобиле, я понимаю, что автомобиль нужен.
У мене у самого троє дітей і дружина їздить на автомобілі. Я розумію, що автомобіль потрібен, але коли ти не можеш на роботу поїхати, тому що в тебе немає громадського транспорту, який нормально довезе, стабільно ходитиме, і ти сідаєш на машину і створюєш додатковий затор, то це проблема.
Но когда ты не можешь на работу поехать, потому что у тебя нет общественного транспорта, который нормально туда везет, там стабильно ходит, и все. И ты садишься на автомобиль, создаешь дополнительную пробку, то это проблема. Через лет пять а, они станут подростками, и я не хочу работать таксистом и постоянно их везде развозить.
Років через п'ять мої діти стануть підлітками, і я не хочу працювати таксистом і постійно їх усюди розвозити.
Я хочу, чтобы он спокойно сел э, там, на трамвай или качественный троллейбус, поехал в свою там художественную школу или куда-нибудь, и все.
Я хочу, щоб дитина спокійно сіла у якийсь трамвай і поїхала у свою художню школу чи кудись іще.
За місяць петиція зібрала більш як півтори тисячі підписів з необхідних п'яти. Через демонтаж однієї колії пасажирам доведеться чекати на трамвай удвічі довше, вважає фахівець із міського будівництва Сергій Гордієнко.
Розширення проїзної частини на цій ділянці не без вирішення пропускної спроможності самого перехрестя, воно нічого не дасть. Ну, буде трошки більше автомобілів стоять, стоять в черзі. Найбільш е, логічне рішення, яке пропонувалось, це винос високовольтної лінії електромереж під землю. Тобто прокладка їх в кабелю, і воно б дозволило вирішити всі, всі питання.
Трамваєм на Весніна погуляти з сином приїхала Тетяна Грищук. Подолали майже два кілометри від гідропарку.
Якщо ще плюс, приміром, двадцять хвилин чекати, то це не дуже добре. Маршруткою ще можна доїхати двісті сімдесят другою, і то вона їде тільки до центру. Плюс це ще об'їжджати трохи.
Коли ремонтники почнуть знімати трамвайну колію, заступник міського голови Євгеній Водовозов не відповів. Каже, що не бачив плану робіт. Дмитро Гребіник та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.